Всім вітання, Avto Razbor на зв'язку. Зараз покажу вам, що у нас є в наявності. Давайте пройдемось з висоти. Подивимось. Бачите, стояночка підспорожнилась трішки, <laughs> якщо так можна сказати, стало менше автомобілів. За минулий тиждень чотири автомобілі були віддані і доставлені клієнтам. Продали, ну і ще продали Kia, який знімали перед вихідними, то фактично навіть за минулий тиждень п'ять автомобілів. Непоганий результат, але, але хочемо, звичайно, що кращий результат. Тому, друзі, приїжджайте, торгуйтесь, забирайте. Тут е, все нормально, сприймаємо нормально. Хочете запропонувати свою ціну, наберіть, скажіть, що хочу, хочу за такі гроші. Якщо в когось, можливо, не вистачає, можемо кредитнути, можемо ще що-небудь зробити, тобто нема питань. А продали минулого тижня ми Сценік, ну вже цього тижня я відправив Сценік два, Канго газ бензин, рахуйте Kia Ceed, Сценік три продали. І також Duster синій. Це п'ять автомобілів. п'ять автомобілів це тих, що ми віддали фактично на минулому тижні. Ну і Mazda поїде от до, в Київ, вже фактично все готово, тільки залишилось. От я безпосередньо сьогодні буду її забирати, відправляти на столицю. Залишилось тільки коври, щось дуже довго нам їх роблять. Ну то таке. Давайте по Сандеріку. сто дев'яносто тисяч пробігу. одинадцятий рік, свіженька машинка. Відео там на каналі по ньому є. П'ятерка. Ціна з кондиціонером, з електрикою, з АБСом. Не фарбований. Дрібні подряпини, навіть не дрібні, є подряпини на цій арці, є десь подряпина також ось тут на бампері. Ну, дрібні сліди використання, незначні. Машинка бензинова, один і два, чотири циліндри, атмосферний двигун, механіка на п'ять передач. Ціна п'ять. За одинадцятий рік, ну, мені здається, що непогано. Приїжджайте. Взагалі, щоб ви розуміли, оцей автомобіль конкретно ви можете придбати, не маючи в кармані нічого, тому що кредитування у нас до двохсот тисяч доступно без довідки про доходи. Приїхали, сподобалась машинка, дві години приймається рішення по кредитуванню, і вона поїхала вже. Ви стаєте новим власником. І плюс, плюс того кредитування, яке ми пропонуємо, нам зробили хороший відсоток. І ще один момент цікавий, насправді, що автомобіль не є заставною кредитною вартістю. Тобто в будь-який момент ви автомобіль продали, кредит погасили, якщо, наприклад, автомобіль вам е, немає в ньому потреби. Тому, в принципі, рішення дуже класне. ді ес сто шістдесят одна тисяча на крутій комплектації, автомат Aisin, один і шість дизель.
шістнадцятий рік, ціна тринадцять дев'ятсот стартуємо. Приїжджаєте, торгуєтесь, забираєте. В машини фарбовано два елемента. Косметика. Отут є чуть-чуть шпаклівки на задній арці. Зараз припилився вже, звичайно, але цікаво, приїдьте, заберіть. тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. В подарунок тому, хто приїде, забере зимова резина на легкосплавних дисках. Подаруємо, тому що дисочки, дисочки оці в нас вже стоять гарні літні. А зимова резина в подарунок. Меганчик. Не знаю, не розумію, друзі. Чому стільки побоювань? Всі їздять на тому і ді сі. Дивлюся, четверті сценіки, все їздять. Це п'ятнадцятий рік, це вже е, друга генерація цього і ді сі. Немає тут тих проблем, що було там в перших там, дев'ятих, десятих роках. дев'ять шістсот ціна автомобіля. Класний Меган з одним косметичним підкрасом. Має легкосплавні диски, має передні, задні парктрони, безключовий доступ, навігацію R-Link. В нас е, складання, регулювання, підігрів дзеркал в автомобіля присутнє, тонований фаркоп. Фаркоп використовувався для велосипедів. Бачите, букви не з'їдені, тобто прицепів на ньому ніхто не возив. дев'ять шістсот. Приїдьте, заберіть. Ну реально достойна машина на новій фактично всесезонній резині. Сіли, поїхали, катаєтесь. Жодних вкладень фактично там по ньому, окрім заміни ГРМ, не потрібно. ТО, якщо хто буде купувати, ТО зробимо вам взагалі по мінімалці. Там вісім тисяч буде замінений комплект ГРМ, олива і фільтри. вісім тисяч, такого вам ніхто не запропонує. Тобто новий ГРМ, олива, фільтри. Скаут, друзі, ну скаут, е, дуже багато ви по ньому телефонуєте. Народ, ціна дев'ять тисяч. Якщо у вас є конкретна пропозиція по скауту, ви просто наберіть. Конкретна пропозиція, ви хочете там торганути двісті доларів, не бійтесь, наберіть. Запитайте, дев'ятий рік, десятий експлуатація, сто сорок шість пробігу, повний привід, скаут один і вісім ті ес ай. Лінзована оптика, туманки, обвіз скаут, легкосплавні диски, датчик світла, сенсор дощу, автомобіль повністю комплектний, полки, шторки, запаски, все-все-все є, клімат-контроль, круїз-контроль. У нас підігрів двох передніх, круїз, шкіряне кермо, сто сорок шість тисяч пробігу, повна капіталка, ген перший ті ес ай, зроблена капіталка, не бійтесь, це нормально абсолютно, що вона тут зроблена для генерації першого двигуна, це є нормою. Наступна автівочка. Клієнтська, друзі, знижуємо на двісті доларів, шість вісімсот. шість вісімсот з газом, третій сценік. Якби ви зараз навіть хотіли його взяти за, там, за шість двісті чи шість триста на ринку, ну ви його не знайдете, щоб вже обладнання стояло, щоб, в принципі, якихось нагальних великих критичних вкладень автомобіль не потребував. дві тисячі дев'ятий рік, фарбована лише задня ляда в автомобіля, двісті сорок пробігу. Ми його привозили для цих наших клієнтів постійних з Німеччини. Автомобіль е- сервісувався, обслуговувався, все робоче, від кондиціонера до самих елементарних речей. На добрих зимових колесах автомобіль теж повністю комплектний, запаски, полки, шторки, все присутнє в ньому.
двісті сорок два пробігу, ціна шість вісімсот з газюлькою, фарбована лише задня кришка. Якщо цікаво кому якісь доопрацювання, затонувати можемо, перелакувати фари можемо, знайти легкосплави. У нас он через дорогу, пацани, там велика фірма займається дисками, прямо від нас через дорогу. Ми знаходимося вулиця Млинівська, три А, а тут, ну, тут виходить, що ми через дорогу зайдемо, придбаємо. Фієсточка, друзі, знову ж таки. дванадцятий рік, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу на дуже крутому сервісі. Я тут замінив дуже багато чого. Передні пружини Лев Джоферси поставив, салінблоки передні, диски з колодками, передні і задні колодки, масло фільтра і теплообмінничок замінив, тому що було підпотівання, підтікання теплообмінника. Тобто машинка зроблена від А до Я, затонована на крутій комплектації. У нас задній парктрон, акустика Sony, клімат-контроль, підігрів лобового, чотири підйомника, що дуже рідко буває, датчик світла, сенсор дощу, складання, регулювання, підігрів дзеркал, лінзована оптика, нова літня резина на автомобілі. Ну, по, по протектору нова, не кажу, що по роках, але по протектору тут просто така резина дуже класна. Дуже гарний кліренс через цю резину. Резина трішки не по її розміру. Кліренс дуже високий, машинка фактично, ну, дуже крутий стан. Не знаю, приїдьте, заберіть, машинка хороша. Це Макс, друзі, на шару. Восьмий рік, один і вісім бензин, двісті одинадцять тисяч пробігу. Отут навіть світиться так гарно він код, гріх не показати. двісті двадцять один пробігу, комплектація щось таке ближче до, до бази, є якісь там нюанси, от є там невеличка тріщинка на бампері, та й так косметично де-не-де потрібно щось підправити, підкапати, зробити, але ми його віддаємо чотири дев'ятсот на віддачу, без сертифіката. Дуже гарна ціна за цей автомобіль. Кому цікаво, друзі, восьмий рік, ціна нижча, ніж у Сандеріка, щоб ви розуміли. Але це, це Макс, повноцінний великий мінівен. чотири тисячі, ще раз наголошу, дев'ятсот доларів без торгу, на добрих зимових колесах, на легкосплавних дисках. Але якщо у вас немає чотири дев'ятсот, маєте в кармані пусто, але треба вже машина, щоб нею заробляти, працювати, можете прийти взяти в нас її в кредит і нічого за неї навіть не заплатити. Дві години оформлення, приїхали, забрали. До двохсот тисяч не потрібно довідки про доходи. дев'ять тисяч триста доларів. Така красуня стоїть. Друзі, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу. Volvo ві п'ятдесят, сто п'ятдесят одна тисяча оригінального пробігу. одинадцятий рік. Він-код. На гарній комплектації у нас є туманки, у нас є лінзована оптика, легкосплавні диски, нові супорти, нові передні гальмівні з колодками.
Нові задні гальмівні, задні колодки теж нові. Задній парктрон, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, навігаційна система, два ключі по автомобілю, фарбувалося в ньому лише тонований задній ряд, фарбувалося. Тут є фото в мене, кому потрібно фото оцього скину, отак було продерто, дверка і оце. Ну і також підправили задній бампер, на ньому було багато якихось таких подряпин. Ну, потрібно було зробити, тому що я вважаю, що така машинка має виглядати як золото з таким малесеньким класним пробігом. Модус. Не розумію, чому ви його не забрали. Друзі, це стан нової машини. По факту, як для беушечки, стан нового автомобіля. На двох комплектах нової резини. І зима нова фактично, і літо теж фактично нове. сто п'ятдесят. Дозніму вам відео швиденько, бо дощ сильний розпочався. Дуже класна тачка, друзі, приїдьте, заберіть, тому що це ціна трішки більше, як Сандеро, ціна менше, як в Степвея, ну але це по безпеці, по всіх параметрах, по комплектаціях набагато цікавіший автомобіль. Тут є парктрони, легкосплавні диски, клімат-контроль, тут є круїз-контроль, а в нас е, є малий шкіряний салон, курсова стабілізація, датчик світла, сенсор дощу, підсвітка зони повороту, лінзована оптичка, де можна біледи поставити. Е, такі релінги класні на даху. Е, та все є. Ну, якби тачка взагалі без вкладень. три з половиною літра масла в двигуні замінили і по місту маєте витрату сім літрів. Дуже класний автомобіль, друзі, приїдьте, заберіть, реально не пошкодуєте. шість двісті ціна. шість двісті. Я ж кажу, зимова резина нова в подарунок, там фактично стан нової резини в подарунок. І хто приїде перший, хто забронює перший, на СТО поїдемо, будь-куди поїдемо, ще зробимо сто доларів. Або давайте так, зробимо вам безкоштовну реєстрацію. Тобто вартість реєстрації входить в вартість цього автомобіля, щоб вам було приємно. Тобто шість двісті з українською реєстрацією, з обліком, сертифікатом. Це дуже класний бонус для вас. Ну, камрюшечка, моя любов, вона не продається. Ви всі знаєте, це, це наша бабуся сімейна, яка нас возить взад-вперед. <laughs> Такий Ц Р В з'явився. два і два, двісті двадцять три пробігу. На класній комплектації. Це два і два дизель, автомат, повний привід, на легкосплавних дисках, біксеноновій оптиці, передньому та задньому парктроні. У нас там якийсь є панорамний дах, у нас шкіряний салон, електропривід сидіння, клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, електропривід водійського. Що там ще є? Навігаційна система, автомат на шість швидкостей, тонований задній ряд, десятий рік, фаркоп, ціна, вона з Німеччини пригнана, ціна тринадцять двісті, фарбована задня кришка в ній. Ціна тринадцять тисяч двісті доларів. У нас на майданчику, вулиця Млинівська, три А, місто Рівне.
Маздуляка, Маздуляка. Ну, Маздуляка їде в Київ сьогодні, вона не продається. Но у нас є ще один крутий японець. Япошка, яка просто, ну, жодного, ні в кого, ніхто на ринку її не має більше. Вона є тільки в мене. А ви запитаєте, чого ж ти її не виставляєш, чому ж ти ж її не виставляєш? По-перше, я хотів сам нею потішитись, поїздити, тому що, ну, блін, тачка просто крутезна. Я хотів сам поїздити. По-друге, у нас були деякі косметичні дефекти, які ми хотіли усунути. Перший косметичний дефект у нас була, був е, со, о, закрита. Софтач на ручках, трішки були нюанси. Ми його відновили в ідеал. А в нас немає, ми чомусь не можемо знайти значок Honda і надпись Accord. На жаль, <laughs> ну, дуже довго йде. Третій тиждень, ну, але я поки кайфую, катаюсь. Тому так. По загальному по стану сто три тисячі пробігу, автомат на просто шаленій комплектації, як для Акорда, камера, перед-зад, парктрон, датчики тиску в шинах, тонований задній ряд. Вона в седанчику, вона п'ятнадцятий чистий рік. В неї є автоматичні дальні, дістрон, просто дуже круте світло біксенон. У нас є утримання і сигналізування про покидання смуги руху, датчик світла і сенсор дощу, люк, електропривід переднього водійського сидіння з пам'яттю, електропривід пасажирського сидіння, підігріви. Коротше, ну, максимальна, максимально запакована Honda, ціна її сімнадцять тисяч. Е, і в подарунок йде зимові колеса йдуть. В подарунок до цього автомобіля йдуть зимові колеса. А в принципі, вона на зимових приїхала. Літо я таке бамбулейло купив. Е, ну, воно ніде не затирає, все перевірено. Чому купив такі великі колеса? А, не хотілося ліпити проставок, е, поставили такі колеса, щоб збільшити трішки кліренс. І зараз я вам скажу, що Honda капець-капець височенька. Нічого по ній не потрібно зараз там придумувати, щоб її піднімати. І це плюс. А не, не сподобається ця гума, перекинемо вам на цей, відмінусуємо двісті доларів, я за неї саме стільки заплатив. Відмінусовуємо двісті, забираєте на зимових і захочете, придбаєте собі просто іншу. Тут не є проблема. А, такий красень є. п'ятнадцятий рік. Citroen Berlingo в оригінальному пасажирі на дуже класній комплектації. Думаю, що майже ні в кого зараз в продажі немає такого свіжого року і комплектації. Денні ходові вогні, туманки, хром-пакет присутній. В нас також є датчик світла, сенсор дощу, люки, бачите, чотири люки, е, два ключика, шкіряне кермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підігрів двох передніх сидінь, дизель один і шість ейч ді ай на вісімдесят чотири кіловати, механіка на п'ять передач, Bluetooth. А, а, так, в нас що тут віконні, віконні шторки тут відкриваються, на дві сторони двері. Позаду у нас є такий ящик крутезний. Машинка теж, певно, закрита, да?
Да, машинка закрита. Ну, дуже класний стан. А, в цієї двісті одинадцять тисяч пробігу, по-моєму, щось таке. двісті одинадцять чи двісті дванадцять тисяч оригінального набігу. Дуже класний стан машинки. Показував я, що ми фарбували. Тут були незначні пошкодження задньої арки. І два бампери кусочками ми теж фарбували. Цікаво, друзі, десять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, оригінальний пасажир на дуже класному салоні. Фото в Viber групі всі є. До речі, заходьте на Viber групу, там я закидаю багато інформації по автомобілях, там можете детальні фото роздивитися і все розпитати по косячках. Цей автомобільчик дванадцятий рік, це семимісний лоджик. Я от знову ми їх почали брати більше в обороти. вісім двісті ціна. Давайте розкажу про характеристики, значить, все по порядку. дванадцятий рік, один і п'ять дизель на сімдесят дев'ять кіловат. Це той ж самий, що ж і на Мегані з паливною Continental, щоб ви не хвилювалися. Маємо в комплектації туманочки. У нас дуже гарна зима на ній стоїть, така прямо красивенька, дуже хороша. Замінили ми оливу. Автомобіль має механіку на шість передач. Він має у нас що? Обмежувач швидкості, кондиціонер, навігаційну е, систему, задній парктрон, тонований задній ряд, сім місць має автомобіль. Отака красунечка. Пофарбували задній бампер, пофарбували ось це крило. Ну, не хотіли залишати, тому що, ну, були такі, знаєте, цак-цак-цак, було багато таких дрібних моментів. Ну, нафіг його залишати, пофарбували, то все зробили гарно машину. І дуже, мені здається, що це гарна ціна для шестиступки семимісної е, дачі. Дуже гарно, професійно, дуже круто, якісно сполірована. Привели її фактично до такого ладу, що ви куди не заглянете, воно все було адекватне, гарне. Замінили оливу. Вам залишиться, ну, максимум, не знаю, замінити ГРМ і кататись на ній. Я думаю, що все, все вже більше вас хвилювати тут нічого не повинно. Ходову передивилися. Окрім ГРМ, ну, нам тут більше немає до чого сказати, що потрібно змінювати. Клімат-контроль, це все, ну, кондиціонер працює. Цей автомобільчик, друзі, тринадцятого року Renault Kangoo на класній комплектації. Дуже класний колір. ер ен ел. У нас така була бензинова, поїхала учора в Києві, ми її віддали нашому новому е, клієнту. Е, значить, що тут по автомобілю? Е, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті вісім тисяч пробігу. Автомобіль на гарній комплектації, є туманки, є такий цікавий у нас сіренький пакет по ньому. Ну, не всіх воно є, хто знає, по комплектаціях є. Рояльний лак на дзеркалах, у нас на дві сторони двері, дизельний двигун, механіка на п'ять передач, задній парктрон, фаркоп, тонований задній ряд, розкладні релінги можуть бути поперек, можуть бути повздовж автомобіля. У нас присутній клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряне кермо є в автомобільчика. І що ще?
Ну і навішки я бачу, що немає. Є Bluetooth, є курсова стабілізація. Оці, а, курсової, курсової немає, напевно. Є старт-стоп. Ну, коротше, отака машинка. А, що ми тут фарбували? Фарбували ми тут, от дай Бог пам'яті згадати. Не пам'ятаю, шматок бампера фарбували, і отут була, була вм'ятина, вона прокапана. Бачите, ми її викатили без підфарбування і отут прокапали. Так ніби кузов в оригінальному окрасі, це дизельний один і п'ять на шістдесят шість кіловат, нормальний двигунчик. І ціна цього автомобіля, друзі, на віддачу у нас на майданчику місто Рівне, вулиця Млинівська, три А, дев'ять тисяч вісімсот долярів. З сертифікатом приїхали, забрали. Куга. Куга, куга, куга. Чомусь не продана ще. Народ, ну приїдьте хтось і подивіться, заженіть на дилер. Ну, блін, класна машина, крутіше Колеоса. Ціна одинадцять. Ціна це фактично віддачі вже нижче немає куди. Ну, ми не можемо нижче подвинутися. одинадцять дайте за неї, заберіть. Ну, не фарбована, ціла, класна куга. Навіть не знаю, до чого тут можна придертися по ній. Ну, дійсно, класний стан автомобіля і понизу, і, і взагалі просто. Гарно сполірована, гарна на вигляд, ніде не фарбована, навіть бампера в оригінальному окрасі. Чисті труби, ніде нічого не димить, не коптить, не сре. Ну, машинка класна. На новому зчепленні, мурликає, економічна. Передній привід, перед-зад парктрон, підігрів лобового, чотири підйомники складання, регулювання підігрівів дзеркал, круїз-контроль, кондиціонер, е- туманки. Ну, класна тачка, народ. Заберіть, реально, приїдьте, заберіть. Я не думаю, що ви знайдете в кращому стані кугу, якби задались метою. І чим вона прикольна? Ну, дивіться, ми Дастера продаємо там чотирнадцятий рік по десять. Ну так, це одинадцятий рік, але це куга, це на дві голови вища автівка. Тут комфорт, динаміка, безпека, тут все набагато ліпше. Ну і вона набагато краще за Колеос. Хто їздив на кузі, на Колеосі, якщо порівняєте, так, тут, можливо, місця не там вау супер багато, ну але тачка, ну, дуже крута. Я не кажу, що Колеос поганий чи ще щось, але просто цей автомобіль нічим не гірший. Колеоса як гарячі пиріжки, а ця стоїть і економічна, друзі. Тут сім літрів витрата дизеля. Це якщо їхати динамічно. По трасі, якщо їхати спокійно, відносно спокійно, сто двадцять - сто двадцять п'ять круїз, шість і два - шість і чотири літра в мене виходить на передньому приводі. Гальмівна система в порядку, ходова в порядку, резина добра, є комплект літа такий доїздити сезон. Не знаю, приїдьте, заберіть, ну реально класно. Дустер такий з'явився, ціни ще не знаю, плюс-мінус, там, не знаю, дев'ять, дев'ять з копійочками буде ціна. Він одинадцятого року, повний привід, дизельний один і п'ять. Він навіть відкритий, правда, ще грязний. Бачите, який він? Ну як, відносно грязний, скажімо, хімчистка підлоги, хімчистка салону, шестиступка дизельна. М-м, є ключ, навіть зараз скажу вам пробіг, бо я по ньому от я пробіг сто дев'яносто одна тисяча бачу пробігу. От такий апаратик.
Коротше, тут щось розтануло, якісь акумулятори розтанули. Треба, коротше, ну, але буде хімчистка, все одно буде робитися. Такий дустер буде білий одинадцятого року. Ціни точно не складу, бо, коротше, він свіженький. Ця красуня стоїть, чекає, одинадцять двісті ціна. Замінили оливу вже в гідротрансформаторі. Олива в двигуні замінена дві тисячі тому. А в нас заміна на подушки дві двигуна. Це фактично от зараз це рейсовий стан газу і в дорогу. Нічого не будете робити. одинадцять двісті. Грандовий семимісний Espace на класній комплектації з чотирма косметичними підкрасами. Я про них вже озвучував, але, друзі, ну тут стан машини. Дорого комусь, недорого. Я не знаю, чи дорого, чи недорого. Я оцінюю автомобіль по її технічному стану і потенціалу ще їздити. Тут все а-ля улю, все добре з машиною. Атермальне лобове вітрове скло, нормальна комплектація, передні задні парктрони, хром, лінзована ксенонова оптика, датчики світла, сенсори дощу, безключовий, сім місць, гранд довгий, Мішелінка, Мішелін Пілот сім, хто там, точніше, Мішелін, Мішелін Альпін сім. Хто не розуміє, що це за резина, її ціна сімнадцятого радіусу такого розміру, це нова резина, її можна було зняти, поставити сюди худе-бідне літо на цю, на цю машину, а цю за двадцятку продати. Її би придбали за двадцятку, бо це дуже крута резина, це беушно, ціна нової сорокет гуми. Ну, але тут таке, гума то вже ми не гуму продаємо, а машину. А шторки, полки, це все є. Приїдьте, заберіть, друзі, ну дуже класний стан машинки також. Кому цікаво, місто Рівне, Млинівська три А, ну закритий теж. Що в нас тут ще в цьому раді? Дачушка продана, Канго не продається. Можливо, буде продаватися, не знаю. Дороблю, я так для себе роблю літо покататись, а там на зиму буде видно, а може, можливо, і залишу його надовго собі. Ну і Астра, по Астрі залишилось полірування. Диски легкосплавні я придбав на неї. Виглядає вона зараз ось так. Масло я в ній замінив. Е, фу, все, сполірується і буде готова. Ну і тут дві красуньки ще стоїть. Давайте я вам ще тут дві красуньки покажу. Течик не забудьте. Друзі, пропонуйте ціну. Приїдьте, подивіться, робоча коняка по кузову на трійку, а так робоча коняка їде будь-куди. Хоч в Київ, хоч в Донецьк, хоч куди, куди завгодно. Тобто, хто хоче, дев'яносто восьмий рік, один і дев'ять дизель, лонговий, довгий, оригінальний пасажир, дев'ять місць. Е, ціна, ми стартуємо ним три тисячі п'ятсот. Е, приїдьте, подивіться, може щось запропонуєте, якщо вам він буде цікавий. Степвей. Антенну залишилось поставити, підполірували, позабирали фактично майже всі подряпинки по ньому. Ціна шість з сертифікатом за сполірований Степвей. Десятий рік, сто вісімдесят пробігу, повністю класна машинка. Десятий рік, один і шість ка сім ем, механіка. Стандартний, на дисках.
Ну, коротше, цікаво, друзі, наберіть. Дуже гарний стан, але через мито, ну, не можемо влізти в менші параметри. На жаль, така ціна. І зафірка, друзі, що по зафірці? Дивіться, будемо фарбувати. Дуже гарна зафіра, до речі, один і вісім на крутезній комплектації. У нас є передні і задні парктрони. Отака проблема з бампером. Десь хтось, щоб доїхати, на три шурупика закрутив. Будемо це все розбирати, паяти, фарбувати шматок бампера. По ній будемо робити, буде робитися професійне полірування, капання. Вона один і вісім, теж закрита. один і вісім бензин в прикольній комплектації, передні, задні парктрони, рояльний лак на панелі, круїз-контроль, підігрів передніх двох сидінь. У нас напівкліматична установочка, тонований задній ряд. Ну, звичайно, що сім місць, космодисочки в неї стоять. Ну, така зафірочка, друзі, кому цікаво, набирайте по телефону. Ця зафіра, ціна буде готової вісім тисяч доларів. Це помита, почищена, пофарбований бампер, сполірована професійно. Все буде готово. Вона дві тисячі десятого року і в неї двісті дві тисячі пробігу. До речі, Астра. Запитували, який пробіг. Друзі, я перепутав з цим автомобілем. Оце один і вісім двісті дві пробігу, Астра один і шість сто сорок вісім тисяч пробігу. Ця Астра має. Я просто дав штангу, тому що перепутав, два Опеля приїхало, запис, е, записані були так, і я так і їх і якби закинув. Тому так. Все, кому цікаво, call me, друзі, набирайте. Млинівська три А, місто Рівне. Все поки що тут. Надіємося, що знову рушимо, як то кажуть, до Києва працювати. Буде і тут, і там. Ну, але поки що в даний момент ситуація не найкраща. Чекаємо. Чекаємо. Що чекаємо, самі не знаємо. Всім добра.